Hola, ¿qué tal amigos? Всіх вітаю, з вами Тім, і ми продовжуємо уроки іспанської мови. І на сьогоднішньому уроці ми обговоримо з вами дієслово ser. Це дієслово неправильне, і воно перекладається бути. Бути. Це дуже важливе дієслово в іспанській мові. Фактично, з ним можна сказати дуже багато речей. Зараз розберемо детально, які саме, але спочатку давайте поглянемо, як воно відміняється. Дивіться, yo, ви пам'ятаєте з минулих уроків, що yo – це я. Yo – я з іспанської мови. Ось в формі yo дієслово ser матиме форму soy. Tú eres. Él, ella, usted es. Nosotros somos. Vosotros sois. Ellos son. Давайте ще раз. Yo soy. Tú eres, él es, nosotros somos, vosotros sois, ellos son. Тобто я є, ти є, він є і так далі. Давайте подивимося, які саме речі можна сказати з цим дієсловом. Наприклад, можна представитись, сказати «я є» і назвати ім'я своє. Soy María, soy Carlos. Як ви бачите, займенники особові, вони випускаються, тобто їх немає, вони відсутні, тому що за формою дієслова вже зрозуміло, про кого саме йде мова. Soy María, тобто іспанець розуміє, що я є Марія. Soy Carlos, я є Карлос. Soy María, soy Carlos. Можете спробувати сказати це з власним ім'ям, і будемо продовжувати. Далі можна також говорити про свою професію. Soy médico, soy profesor. Я лікар, я викладач. Професор – це може бути як професор, так і викладач. Як ви бачите, після дієслова ser, коли ми кажемо про професію нашу, зазвичай також відсутній артикль. Так, зазвичай ці слова йдуть з артиклем el médico, el profesor. Але після дієслова ser зазвичай опускається артикль. Soy médico, soy profesor. Soy médico, soy profesor. Також можна сказати про своє походження. Наприклад, я з Барселони. З – це у нас буде прийменник de. De Barcelona. Soy de Barcelona. Soy de Barcelona. Я з Барселони. Soy de Barcelona.
І також можна сказати про свою національність. Soy italiano. Soy italiano. Soy italiano. Також, до речі, можна сказати про щось постійне. Ser завжди це про постійні характеристики. Наприклад, якщо ми хочемо сказати «я високий», ми скажемо soy alto, soy alto. Постійна характеристика. Soy alto. Щоб зробити запитання з дієсловом ser, воно стає на перше місце. Так як у нас немає відсутні займенники, ми говоримо, починаємо запитання з дієслова ser. Eres de Italia? Eres de Italia? Це запитання. Ти з Італії. Давайте подивимося деякі країни, деякі професії і деякі національності, і зробимо невеличкі е, речення, невеличку вправу. Еспанія, Іспанія, Іспанія, Італія, Італія, Алеманія, Німеччина, Suecia, Швеція. Тепер національності. Español, italiano, alemán, sueco. І деякі професії. Arquitecto – архітектор, médico – лікар, profesor – викладач, economista – економіст. Ну і давайте тепер до вправи. Тут потрібно поставити це дієслово у потрібну форму. Давайте починаємо перше. Ser yo italiano. Давайте відповідь. Soy italiano. Ser nosotros mexicanos. Тобто, як ми скажемо, ми мексиканці, mexicanos, мексиканці. Somos mexicanos. Ти є швед. Eres sueco. Ви є лікарі. Sois médicos. Вона є викладач. Es profesora. До речі, третя особа. Тут іноді варто все-таки поставити займенник, тому що це може бути як він, так і вона, так і usted. Поважна форма, коли ми звертаємося до людей старшого віку в офіційних якихось установах, usted. Так? Тому тут можна вжити ella es profesora. Вони економісти. Тут теж можна вжити, щоб не помилитися. Ellos son, щоб розуміло, що вони, можливо, там є чоловіки, тому ellos, якщо лише жінки, ellas. І ustedes, якщо ви поважно звертаємось до кількох людей. Ellos son economistas.
Це дієслово ser, бути, дуже важливе дієслово в іспанській мові. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайки. Якщо потрібні додаткові уроки, пишіть в коментарях. Дякую і до зустрічі. Hasta luego!